Чому ти працюєш, прагнеш, стараєшся, але досі не отримуєш ту суму грошей, до якої прагнеш? Чому твої великі гроші напряму пов'язані з тіньовими аспектами твоєї особистості? В цьому відео я дам тобі теорію і практичні поради, яким чином вже зараз, зробивши те, що я тобі рекомендую, змінити рівень свого фінансового достатку та вийти на новий фінансовий рівень. Привіт, мене звати Світлана, я жінка, яка створила життя своєї мрії, я щаслива, багата, здорова та матеріалізую дуже-дуже швидко все, чого я бажаю, застосовуючи свої езотеричні знання та інструменти одразу тут, в матеріальному житті. Чому я маю право говорити про гроші, про дохід та про тіньові аспекти нашої особистості? Понад 8 років я вивчаю та досліджую особистість через нумерологію, через трактування твого прізвища, ім'я по батькові та дати народження. Тому що твоє прізвище, ім'я по батькові та дата народження – це інструкція, ключі, в яких прописаний твій шлях, твої труднощі, твої уроки та глобальні завдання по життю. Але сьогодні я розповім тобі через психологію та практику, як самостійно віднайти тіньові сторони, як інтегрувати їх в своє життя та як вийти на омріяний рівень своєї фінансової свободи. Дивись, що таке тіньові сторони? Ну, за Юнгом тіньові аспекти нашої особистості – це витіснені ті чи інші частинки нашої особистості. Вибачаю за тавтологію. Яким чином вони витісняються? Ти народжуєшся абсолютно цілісною особистістю, але ти народжуєшся в родині, ти приходиш в відповідну культуру, в відповідне суспільство. І ось наша родина, культура, суспільство, вчителі, школа, вони починають нас вводити в такі собі рамочки. Пояснювати, які є правила поведінки в цьому суспільстві, як можна, як не можна, як гідно, як не гідно. І, наприклад, якщо тобі в дитинстві часто казали «не сварись», то свою злість ти витісниш. Якщо тобі казали «думай про інших», або там «подумай, що про тебе скажуть, куди ти так вирядилася», або тако не роблять, то в тінь вийде твій здоровий егоїзм. Якщо тобі казали в дитинстві «не завідуй, не заздри, це погано», то в тінь ти витисниш свою конкурентність. А якщо ти дуже часто чула «не жадничай, поділися», потрібно ділитися, не можна бути жадіною, жадіною будь ужасно, то твоя амбітність, амбіційність, вона також стане твоєю тіньовою стороною. Також ти могла чути «не командуй», Коли збирала двір своїх друзів або подружок, придумувала якусь гру, а вони казали, та ні, це все фігня, давай пограємо в доганялки. До речі, отут витісняється креативність. А коли вони тобі казали, а чого це ти командуєш, ми не будемо з тобою дружити, якщо ти будеш командувати, то в твою тінь пішло лідерство. І коли ми виростаємо, ми звикаємо, що жадничать не можна, треба ділитися, що треба думати, що скажуть інші і як вони відреагують на твої слова або твої вчинки, подавляючи насправді твої істинні бажаннячка. Та? Тому що твій егоїзм, твоє відчуття себе, відчуття своїх бажань, воно сидить в тіні. Бо будь егоїсткою – це ж погано, правда? Напиши мені, будь ласка, чи чула ти хоч раз, що егоїсти – це взагалі погані люди? Якщо тобі казали, ти що? Тобі вже там 10, 12, 15 років, будь серйозніше, то тут твоя креативність також буде ховатися в тінь. І ось ми виростаємо, ми знаємо, що ага, так не можна, так погано, так суспільство тебе не прийме. Чому ми витісняємо в тінь? Для того, щоб подобатись іншим, для того, щоб наша родина нас прийняла, для того, щоб ті дівчата, для яких ти придумувала різні цікаві ігри, вони тебе прийняли. І ти вирішила, що командувати я не буду, інакше ж куди? Вони мене не приймуть. Але оці всі егоїзм, креативність, злість, лідерство, впевненість в собі, вони в тобі і лишилися, але вони сховалися, точніше, ти їх сховала. Проте в твоїй тіні є твоя найбільша сила, найбільша велич і твій бездонний ресурс. Ну, зараз от сядь, можеш поставити мене на паузу і задумайся, які фрази з свого дитинства ти досі чуєш в своїй голові. А можливо, це фраза «не висовуйся», можливо, це фраза «не злись», можливо, це фраза «будь хорошою», будь мудрішою, та будь зручнішою, насправді, а не мудрішою. І запиши ось ці 5 речень, які ти найчастіше чула від своїх батьків або від своїх вчителів, або навіть від своїх друзів. Напроти, в кожному реченні напиши, яку якість ти транслювала, яку якість, чуючи ці речення, ти почала витісняти в собі. І зрозумій, що ми витісняємо в собі не тому, що ці якості не тому, що вони погані, а тому, що ми всім серцем прагнули любові, прийняття та схвалення, бо ми були маленькі. Отже, ми з тобою вже вияснили, що найчастіше злість, егоїзм, лідерство, амбітність, впевненість та креативність попадають в тінь. Але що ж нам робити для того, щоб відкрити той шлях до великих грошей, про який я казала на початку відео? Побачити, яким чином ці якості, ці свої риси ти можеш дозволяти собі проявляти в конструктиві. Ну, наприклад, злість – це вміння ставити свої кордони, казати ні. Мені це не подобається, або мені це не цікаво, або ні, я так не хочу. І ось тут найголовніша умова – не починати пояснювати, чому ні, а просто дозволити собі сказати ні. Егоїзм – це здорова турбота про себе. Коли ти турбуєшся про себе, коли ти піклуєшся про себе і себе любиш, коли ти визнаєш свої бажання, коли ти дозволяєш собі бути незручною для когось, але дуже кайфовою для себе. Лідерство – це вміння вести за собою та, відповідно, заробляти більше. Тобто лідерство – це визнання, що так, я знаю, я вмію, я можу. Я це зробила і я можу це передати іншим. Послухай ще раз, я знаю, я вмію, я можу. Це моє привласнити собі свої перемоги, свій досвід та свої знання. Поділитися цією цінністю з іншими, не думати про те, чи зрозуміють вони тебе, чи не зрозуміють, не думати про те, чи знають вони це, чи вони цього не знають. Сказати своєму внутрішньому самозванцю, що тихенько, я це зробила, я знаю, це працює, і я хочу поділитися своїм досвідом з оточуючими. Амбітність – це саме рух до великих масштабів. Це рух, це енергія, яка тобі дозволяє хотіти більшого. Завжди підіймати свій рівень достатньо, тому що в кожного в голові з нас є, ага, ось тут мені достатньо. Мені достатньо заробляти таку суму. Я відкладаю, класно харчуюся, подорожую і маю, в общем, гроші. Мені зараз достатньо. Але коли ти дозволяєш собі вийти своїй амбітності з тіні, ти підіймаєш оцей рівень достатньо. Ну, давай розглянемо на звичайному життєвому прикладі. Масаж.
Та дуже багато жінок хочуть ходити на масаж. Але в їхній свідомості масаж – це розкіш, масаж – це задоволення. І вони дозволяють собі там раз на місяць, раз на півроку, а деякі навіть раз на рік сходити на масаж. Або ж йдуть на масаж вже коли припирає до стіночки, коли здоров'я тіло показує. Агов, красуня, зупинися, зверни увагу на себе. І як розширити оцей рівень свого достатньо? Взяти ось цей масаж, якщо він тобі подобається, ти відчуваєш там наповнення, відчуваєш розслаблення і після масажу відчуваєш ресурс, перенести його не в колонку задоволення, да, розкіш, а в колонку масаж моя базова потреба. І саме тоді відбувається розширення. Розширення внутрішнє, воно завжди передує розширенню зовнішньому. Ти ставиш собі новий рівень достатньо, що мені достатньо масажу не раз на місяць або раз на рік, а тепер моє нове достатньо масаж раз на тиждень. І він є моєю базовою потребою. Саме так масштабується особистість. А тепер впевненість. Впевненість – це взагалі навичка. Ну, в принципі, як і всі попередні якості, які я озвучила. Впевненість – це внутрішня сила займати своє місце в своєму житті і в цьому світі. Коли ти впевнена в собі, ти знаєш, що ти варта більшого, твій час вартує дорожче, і, в принципі, твоя сила, вона починає розкриватися. Ти, певне, не раз стикалася в житті з ситуаціями, коли хтось тобі озвучує ту чи іншу ціну, ну, на свої послуги або на, не знаю, на свої якісь, ну так, давай послуги, щоб я зараз тут не фантазувала на ходу. Так? І ти, певненько, можеш згадати, коли, наприклад, косметолог таким дрожащим, трепетним голосом проговорює ціну за свої послуги, ти відчуваєш оце внутрішнє хвилювання людини. А потім ти йдеш до іншого косметолога або сантехніка, неважливо. І людина впевнено тобі каже, що вартість однієї процедури є стільки-то, так? І ти відчуваєш впевненість, тому що впевненість – це стан. І цю впевненість ти можеш сама напрацьовувати в собі, коли ти її визнаєш і перестаєш з нею боротися. Ну і креативність. Ти подумай, скажи мені, будь ласонька, чому фактично всі діти, вони в дитинстві танцюють, малюють, ходять на футбол, на співи, Їм це цікаво, і вони хочуть спробувати всі-всі-всі гуртки. А потім з них виростають дорослі, яким нічого не цікаво, які можуть піввечора скролити стрічку інстаграму або залипати в тіктоці. Ну, в принципі, неважливо, да? Або там лежать перед телеком. Чому так? Подумала? Дивись, креативність – це здатність народжувати нове. Це здатність дивитися на світ під іншим кутом. Це здатність дозволяти собі бути собою, не підлаштовуватися під якісь правила, стереотипчики, упередження. І ось ця креативність, вона дуже-дуже легко зчитується. Ось, ну, ймовірніше за все, ти бачиш в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці людей, які роблять, діляться, і вони роблять це по-своєму. Їх цікаво дивитися, їх цікаво слухати. І коли ти за ними спостерігаєш деякий час, ти починаєш помічати їхній ріст. Не тільки там через кількість їхніх підписників, а через кращий рівень їхнього життя. Чому? Тому що вони дозволяють народжувати собі нові ідеї, мають впевненість в тому, що ця ідея класна, тому що я сама її народила. Ну як я можу створити якусь не очень ідею? Вони мають амбіції дати цю ідею у світ, видати її і розширитися до нових грошей. Дивись, наскільки все просто і кайфово. Скажи, я обожнюю самопізнання і обожнюю пізнавати нові шляхи до наших тіней. Як же самостійно розпізнати свою тінь, якщо ти не хочеш приходити на сесію або там звертатися за послугами нумерологічної карти чи дешифрування своєї дати народження, ти можеш, в принципі, базово зробити це самостійно. А перше, сядь і спитай себе, що тебе дратує в інших, що тебе в них тригерить, що тобі забороняли робити в дитинстві. Можливо, тобі казали, що ти дуже громка, або ой, ну хватить вже вставати на стільчик та розповідати свої віршики. Або ти любила малювати, а тобі казали, ну, такое собі, а не картинка, і ось цим вазюканням грошей не заробиш. Або ти любила, я не знаю, займатися футболом, а тобі казали, що футбол то геть не жіноча справа. І третє питання, яке відкриє для тебе твої тіні, полягає в наступному. Скажи собі чесно, що тобі соромно показати світу? От якщо ти ведеш якісь соціальні мережі, прям пропиши для себе, яка ти є насправді, а якою ти показуєш себе в блозі. Скажи, напиши для себе, що ти відчуваєш, про що б ти хотіла розповісти, розказати.
Але цього не робиш. Визнай сама для себе, що ти от соромишся, що ти боїшся показати своєму світу, людям. А можливо, ти боїшся бути смішною. Або, можливо, ти боїшся бути надто голосною, або ти боїшся бути помітною. Нещодавно в мене на консультації була дівчинка, яка дуже хоче вийти в проявлення, але постійно стикається, знаєш, з якимись корекціями, ситуаціями. І дуже цікаво, до речі, через простір Акаші, сесію читання хронік Акаші, прийшла відповідь. А відповідь заключалася в тому, що в минулому житті вона була дуже помітною. Вона була такою жінкою легкої поведінки, від якої аж прям пахло кексом. І ось тут, в цьому житті, її душа, пам'ятаючи той попередній досвід, боїться бути помітною. Але пам'ятай також про те, що ми самі для себе, наші душі, обрали саме цей час, саме цю країну, саме цей рід, щоб прийти на землю та отримати уроки. Для чого їх отримувати, для чого їх проходити, ти мене спитаєш, я тобі скажу з легкістю. Для того, щоб ставати краще. Для того, щоб відкривати всі спектри своєї особистості. Ми народжуємося цілісними, абсолютно цілісними. І потім суспільство, родина, школа, різні групи людей нав'язують нам, як можна, як не можна, як гарно, як не гарно, як нам робити і що нам робити. А наше завдання, як прийти в цей світ цілісною, так цілісною з нього і піти. Так, продовжуємо. Отже, ти визначила свої тіні та, ну, окей, хорошо, що ж з ними робити? Їх потрібно інтегрувати в своє життя для того, щоб вийти на нову, кращу гілку своєї ймовірності та отримувати більше грошей. Бо ми всі живемо в матеріальному світі, і гроші, як не крути, треба всім. Якщо ти мені скажеш, що тобі не треба гроші, то я тебе попрошу переглянути свій рівень достатньо. Отже, інтеграція – це не значить, знаєш, стати якоюсь там жорсткою або стати там егоїсткою. Це значить проявляти ці якості, але в здоровій формі. Знову таки, злість через вибудову кордони, егоїзм через постановку себе в пріоритет, Через ось таке усвідомлення, що ти найголовніший герой свого життя, і ти в себе в своєму житті на першому місці. А амбітність – це дозволяти собі хотіти більшого. І, знаєш, як же відчути, що ти інтегрувала цю тінь? Ну, ось, наприклад, давай злість. І коли ти зможеш сказати своє «ні» твердо, але спокійно, без оцього, знаєш, емоціонування, криків, сплесків емоцій, спокійно і твердо. Ось тоді ти можеш поставити галочку. Злість інтегрована. Навіщо тобі інтегрувати тіні? Через величезне усвідомлення, що гроші, вони йдуть до сили, ясності, чіткості та амбіцій. Якщо ти боїшся своїх бажань, ти сама собі будуєш рамочки. Рамочки, за які ти боїшся вийти. А коли ти інтегруєш свої тіні в своє життя, ти відкриваєш собі доступ до тієї сили, тієї величі особистості, які і рухають і масштаб, і великі гроші. Тому що насправді великі гроші, вони вже є всередині тебе, але вони ховаються в тіньових аспектах твоєї особистості. А кожна інтегрована якість – це, знаєш, як новий рівень. Новий рівень впевненості в собі, новий рівень цілісності себе і новий рівень свободи. Тому що ми також, знаєш, звикли шукати опори, підтвердження якісь зовні. А якщо ми переведемо фокус уваги, почнемо дивитися всередину себе, там ми і побачимо золоті безцінні ключі до своїх справжніх бажань. Зичу тобі неймовірно цікавого та глибокого самопізнання, бо насправді наше самопізнання – це, знаєш, така дорога довжиною у все життя. З радістю та любов'ю зичу тобі масштабу та зичу тобі усвідомити оті величезні бажання, від яких будуть мурахи по тілу, бабочки в животі і від яких, знаєш, запалиться такий внутрішній вогонь, який тебе вестиме, вестиме вперед. Обіймаю серцем, сподіваюся, що дала тобі користь, дала тобі практику. Буду безмежно вдячна за твої коментарі, інсайти. В описі до відео лишаю свій інстаграм та свій телеграм-канал. Рости, розвивайся, масштабуйся. Ти прийшла в це життя для того, щоб стати цілісною, багатою та щасливою.